Добрий день, друзі! Ви на каналі SkyStarter. І сьогодні у нас стартер з Range Rover Sport. Привезли нам його для профілактики. Він працює, все гарно, але там дуже сильно розібрали автомобіль і зняли їх стартер та генератор для профілактики. Поки що я вам показую стартер. Тут ми будемо робити чистку і діагностику. Переглядаємо контактний штуцер, він в гарному стані, потрібно вичистити. П'ятаки також в гарному стані. Витягуємо пружину. Тут все гарно, потрібно просто вичистити. Розбираємо електрочастину. Зараз будемо піднімати задню кришку. Тут бажано це все ударною викруткою робити. Я так і зробив, але не показав. Кришка, в принципі, ззаді чиста. Підшипник працює бездоганно. Зараз розберемо статорний стакан від корпусу. Кажу відразу, це нелегко. Він дуже часто в цих стартерах закисає. Ось потрібно такими рухами його розколювати. Обережно. Щітки на місці, в ідеальному стані. В цілому стартер denso стоїть, дуже гарної якості. Ротор також в гарному стані, підшипники нормальні. Трішки потрібно вичистити його. Зараз розбираємо редукторну частину. Тут також потрібна ударна викрутка. Перший викрутився болт нормально, а другий вже був з великими проблемами. Тільки через ударну викрутку викручувався. Але викрутився без проблем. Ну як без проблем? З проблемами, але... Так, колемо вже передню редукторну частину, так звану. Тут все чисто, немає змазки, нічого страшного, все буде гарно. Піднімаємо так звану зірку редуктора. Обережно, тому що там ролики висипаються. Ось бачите, в мене один випав. Воно таке наборне через сепаратор. Чистимо е, колекторні, колектор я, ротора, так, так званий. Штуцер втягуючого реле, ось це місце дуже важливо вичистити, і, сам, і саме перемикаюче кільце. На щітки все банально вичищаємо. Ось до такого гарного блискучого стану, щоб вільно працювало в своєму посадочному місці. В піскоструї все гарненько чистимо. Ось таким чином. Багато хто запитує, чим чистимо. Та звичайним піскоструєм чистимо. Ось до такого стану все вичищаємо. До речі, не показав, бендекс також в гарному стані. Даємо скрізь змазку, особливо ось тут на бендекс і на зірку редуктора.
Набираємо все обережно. Обов'язково шарик кладемо дистанційний. І вже збираємо е, редукторну частину. Потрошечки все потихесеньку збираємо до кучі. Пружину ставимо штуцерну. І сам штуцер вкидаємо. Ось по такому принципу він перемикає п'ятаки. Кришку вже пофарбовану редуктора ставимо. Я йому дизайн робив сам. Де хотів фарбував, де хотів чистив. Хоча міг повністю все пофарбувати. Але хлопці попросили зробити так. Обов'язково при покрасці статорного стакана заклеюємо номер оригінальний, щоб він не втратився. Встановлюємо і набираємо вже щітки. Взагалі це більше як відеозвіт для клієнта. Він попросив, хотів подивитися, як відбувається цей ремонт. Стягуємо шпильками його. Підтягуємо. Забув вичистити два болтики на щіткотримач. Це дуже важливо. <laughs> Ну, вже якщо чистити, то чистити все. Я по такому принципу. Все підкручуємо, підтягуємо. Статорний стакан до втягуючого реле, грубо кажучи, піджимаємо. І стягуємо двома болтами редукторну кришку, так звану. І другий болт стягуємо. Трошки незручно, він падає, цей стартер взагалі незручний, на стакану не хоче стояти, у нього немає так званого центра тяжіння, ну, рівного. Він постійно хоче впасти десь на сторону. Ось такий вийшов стартер. Гадаю, гарно вийшло. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. SkyStarter з вами.